Нардеп Юрій Соловей відновлює соціальну інфраструктуру на Гуцульщині та Покутті, лобіює виділення коштів на садки, лікарні та школи краю. Обранець каже, уряд дав зелене світло, із держбюджету надійдуть близько 6 мільйонів гривень на Снятинську райлікарню та Косівську загальноосвітню школу. Також планується чергова постанова уряду, де заплановано виділення понад 3 мільйонів на доведення до ладу школи у Верховині.
Освіта та медицина – це пріоритет для влади, куди потрібно інвестувати для майбутнього розвитку країни, вважає нардеп Юрій Соловей. Відтак обранець активно працює над відновленням соціальної інфраструктури свого виборчого округу – Снятинського та Косівського районів. Під пильною увагою заклади, які через недофінансування опинилися у критичному стані. Зокрема, у селі Стецева кілька років не працює місцевий будинок культури. Аби перекрити дах та здійснити ремонт, потрібно майже 3 мільйони гривень.
Приміщення вже само по собі десь там у нього вік уже солідний, там десь 50-60 роки збудований і потребує ремонту, потребує реконструкції. І якщо зараз його не відремонтувати, то може там десь просто як будинок пропасти.
Негайного ремонту потребує і дах Снятинської школи. Потрібно більше мільйона гривень, адже через протікання покрівлі у закладі ледь не зірвали зовнішнє незалежне оцінювання.
Старий корпус побудований 107 років назад. І по сьогоднішній день жодного разу капітальний ремонт даху не проводився. Були маленькі косметичні ремонти. І тому найважливіша, першочергова задача, завдання для нас усіх – це перекрити дах нашої школи. Приблизно десь 4-5 мільйонів. А так до 1,5, може, справимося.
Півмільйона гривень потребує Джурівська школа. Тут треба замінити систему опалення, яка експлуатується ще із 60-х років минулого століття. У 2015-му спортивну та актову зали перевели на альтернативне опалення. Газовий котел відключили. Однак, аби твердопаливний дав температуру понад 70 градусів, потрібно зменшити теплообмінник.
Якщо ми зможемо стару систему демонтувати і поставити нову систему, нові батареї, у нас є зараз в системі десь 5,5-6 тонн води. Якщо ми це зможемо зменшити втричі, то відповідно швидкість нагрівання, температура підніметься і запрацює та ефективна система, ну і відповідно буде тут більший ефект.
У Ганьківцях гостро стоїть питання відкриття дитячого садка. Під дошкільний заклад реконструюють викуплену хату, бо нікуди подіти 80 дітей. Хоча, каже директор школи Григорій Ступарик, краще виділити кошти на відкриття садка у другому корпусі навчального закладу.
Тоді не стояло питання щодо відкриття садіку у школі. На сьогоднішній день можна відкрити, бо в школі є два корпуси, і в другому корпусі є вільні місця, що можна і відкрити не одну групу. Якщо брати по Об'єму, так сказати, цього приміщення під садик, воно тільки може відкрити одну групу. Там в тому приміщенні можна відкрити чотири групи.
Усім цим закладам можна допомогти, каже нардеп Юрій Соловей, адже уряд планує розділити субвенцію на соціально-економічний розвиток регіонів.
Це дуже добре, що сьогодні у нас з'являється можливість говорити про вкладення коштів в розвиток інфраструктури регіону. Бо, на жаль, протягом багатьох останніх років коштів на ці цілі не виділялося, що, звичайно, призводило просто до занепаду цього. Натомість відновлення фінансування соціально-економічного розвитку регіону – це серйозний крок вперед, який дозволяє людям залишатися тут, працювати тут, народжувати дітей тут і думати про майбутнє.
Цього тижня уряд дав зелене світло, із держбюджету надійдуть близько 6 мільйонів гривень на освітні та медичні заклади Прикарпаття.